Не учасник АТО. Так що, ну, тобто я не учасник бойових дій. Мені треба ще зібрати кучу довідок. Ну, я їх зберу, звичайно. Але якщо брати об'єктивно, то воюючи з травня місяця, наші хлопці отримували лише довідочки, в батальйоні виписані, що такий-то, такий-то отримав зброю. Бо ще тоді військових квитків не було. Військкомати нас не боком якимось там намагались призвати. Я, будучи з Луцька, призивався через, не знаю вже через які там мене, через Луганськ призивали, чи куди мене призивали. Я навіть не знаю куди, тому що військового квитка, ви знаєте, що таке військовий квиток. Військовий квиток – це значить, людина получає статус, він призваний. Хлопців нема цього статусу. Дехто має, але кажу, знову ж таки, не може зробити учасника бойових дій, бо він банщиком записаний. Я заступник командира роти, хоча всю війну воював командиром роти. Ну, тобто, оті штатні розписи, оця вся бюрократична машина, вона не дає.
Ну, ви ще не маєте статусу учасника бойових дій, але ви є народним депутатом. Тобто ви можете якось спростити і докластися до того, щоб спростити цю
На даний момент на підпису президента є законопроект Шухевича і є ще інші поправки до законів з приводу оформлення добровольців по принципу, як оформляли партизан Великої Вітчизняної війни.
систему.
Це дає підстави так зробити. Ну, ви знаєте, скільки сьогодні по айдаровцям порушених кримінальних справ за дезертирство? Ну, ви собі навіть не можете уявити, дехто сидить під вартою, декому вміняють вбивство. А ми ще всі розповсюджувачі наркотиків, щоб вам буде відомо, тому що будь-які медичні препарати наркотичного характеру, які ми пораненим вводимо, ми ж не маємо права переміщатися з ними по території держави України. Це ж злочин, ми ж ще наркоманами ще нас роблять скоро. Тобто оце все, розумієте? І законодавець передбачає механізми, ну вони так, це все так вже туго йде. Воно йде. Ну, прийняли цей закон. Зараз треба до нього вносити поправки, бо ж не всі ж аспекти враховані, але тим не менше, знову ж таки буде. Ну, але ще ж треба, щоб спочатку президент підписав попередній закон. Ще він на підпис.
Ну, але ви кажете, що міліціонери, які стоять де в Куп'янську, так, що всі мають...
Ну, це я сказав до прикладу, тому що я знаю, що вони мають учасника АТО, бо є міліціонери, які і на передовій є.
Ну, власне, ці, як вони отримали цей
Так. А ну, учасник АТО – це людина, яка знаходиться безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. А учасник бойових дій, я вважаю, мусить бути розмежування. Учасник АТО – це це всі, хто десь там в тій зоні. А учасник бойових дій – це той, що в окопі коло мене на передовій, той, куди прилітають снаряди.
на передовій?
Тоді це буде нормально. Якщо всіх під одну гребінку зараз міряти, то дуже буде, ну, як би мовити, обідно хлопцям, ті, що з окопів не вилазили. Ще, до речі, ну, ви знаєте, ну, знову ж таки, довідки збирати це не так-то просто. Якось в міліції там трошки більш порядку. Батальйони, які підпорядковуються МВС, там більш порядку. Там можна було зразу брати на контракт. А Міністерство оборони, от Айдар, проблема. Нас могли оформити лише коли була мобілізація. От є в мене такий Королько, вірніше був, царство йому небесне, боєць. От він приїхав в період, коли перша хвиля мобілізації закінчилася, друга ще не почалася. Він приїхав і в Георгіївці загинув, геройськи загинув. Сім'я з двома дітьми, До сьогоднішнього дня по судам. Статус учасника бойових дій, статус того, що як довести, що вони дійсно воювали. Оцей законопроект, який поданий Шухевичем, народним депутатом, його і підтримали, він і пройшов. Там є один із пунктів щодо реєстрації, можливо. От, ну, треба ще єдине, що там допрацьовувати буде, все рівно додати, бо специфіки десь в різних підрозділах трошки по-різному. Але, в принцип, загальний принцип, він витриманий.
А як зробити так, щоб простіше отримувалися ті ж земельні ділянки? Бо коли призивати, то призивали, а як видавати земельні ділянки, то тут з'являються проблеми.
Ну, знаєте, є проблема така, ну вона є в зв'язку з чим? Ну, по-перше, якщо говорити в приміненні до мого міста. От я сам з Луцьку, і там в Луцьку це і мій округ, я звідти вибирався і так далі. Справа в тому, що немає паспорта міста, немає паспортизації тої землі, яка є в місті. І фактично на сьогоднішній день земельних ділянок в місті Луцьк немає, а призвалось то з обласного центру багато людей. Тобто в районах трошки простіше. Ну, багато хто хоче мати в Києві. Чого? Ну, зрозуміло, більше вартує. Це як в нас переселенці їдуть в Київ. Ніхто ж не їде в депресивні райони сільське господарство піднімати. Всі їдуть в Київ і кажуть, що вони хочуть роботу, хочуть житло і так далі. Ну, тобто це от така специфіка. Я вважаю, що тут потрібно трошки, ну, або вже, ну, це справа більше стосується місцевих громад. Вони є розпорядниками своєї землі. І якщо дійсно, ну, я знаю, що в місті Ковелі досить непогано, це там, де мої батьки живуть, там, по-моєму, Ковельська, ну, біля 150 учасників АТО отримали ділянки. Ну, чи члени сімей, я вже там не буду уточняти. А в Луцьку є більша проблема, бо немає вільних земельних ділянок, бо, ну, обласний центр трошки, як кажуть, і дорожче, і тому, може, і менше є. От, і тому ця проблема, вона існує, і вона буде існувати. І її одним махом, ну, якщо всі хочуть в місті Києві, а ще лучше в центрі, ну, то не вирішиться вона.
Як її вирішити?
Тобто треба підходити здоровим глуздом, і в тому числі і тим, хто подають ці заяви, тобто і моїм хлопцям так само, я вважаю, треба просто, ну, скажімо так, треба підходити більш так, зважено, зі здоровим глуздом, так точно.
Зі здоровим глуздом. Зі здоровим глуздом. А питання про заборону мобільного зв'язку у зоні АТО.
Ну, це, розумієте, ну це взагалі, це хтось таке придумав. Я хотів би на нього подивитися там на передовій. Справа в тому, а що нам дадуть рації всім, які будуть тримати зарядку там тижнями, коли немає, які їх не буде глушити російська РЕБ? Ну, давайте ми не будемо. Просто єдине, що я вже висловився з цього приводу. Мобільний зв'язок – це така штука, що можна скупчення людей оприділити і вважаючи, хто в нас власники МТС, Київстар там і так далі. Тобто це є Російська Федерація, тобто, ну, чи представники її, які проводять свою роботу. І тому, можливо, на підрозділ, що хай буде у всіх телефон, тільки щоб одночасно в одному місці в бойовому не включали. Оце єдине, що застереження сказати бійцям, бо прилетить. І повірте мені, це нормально працює. У мене був телефон, я одинакової моделі купив 3 телефони, зарядив 3 батарейки, я міг в оточенні 12 діб воювати. До речі, зв'язок я тримав через Roaming Life. Ну, щоб вам це в Хрещеватому.
Тобто, ну, а якось же ж треба щось говорити, ну, хоч що-небудь, що ми ще живі хоча б. Я вже там не говорю, що координати там якісь секретну інформацію. Ну, але я вважаю, що це заборона, воно нічого не дасть. Ви розумієте, краще б ми построїли лінію фронту в Криму. Ну, у нас же ж немає границі між Україною і Кримом. Да? У нас є тільки деякі міністри, які можуть собі в віді Демчишина підписати договір з федеральним округом кримським. Розумієте? От. Але я вважаю, що там мусить бути лінія фронту. Мусить бути все заміновано, ніякого у нас там немає прикордонного сполучення. Через Росію, якщо через Росію, то нехай через Росію. Якщо ми вважаємо, що це окуповано, ви уявляєте собі Сталіна, який таможений пропускний режим з Україною окупованою німцями. Ну, це взагалі абсурд. Як ми можемо з Кримом це говорити? Знову ж таки, ми всі бідкаємося, що от там лінія проведення, лінія зіткнення і так далі. Якщо ми допомагаємо, знаєте, питання до одного з сепаратистів, як життя? Та нічого тут, каже, з укропами, каже, воюємо. А які проблеми? Та от пенсію не платять. Розумієте? Тобто ми розказуємо про якісь такі глобальні речі, що там же ж наші люди. Ви знаєте, на окупованих німцями територіях були теж наші люди. Вони створювали партизанські загони. А якщо вони допомагають сепаратистам, то, вибачте, я не вважаю їх нашими людьми.
Ну, не всі ж допомагають.
Не всі допомагають, будь ласка, хай евакуйовуються, я ж хіба проти.
Ну, кажуть, що важко евакуюватися, тому що зробили
Ви знаєте, кажуть, багато що кажуть, а воювати то кому? Ви знаєте, біженці, я розумію, коли біженці, сім'я приїхала в Луцьк, а чоловік біля мене в окопі, я це розумію.
блок.
Ну, коли вони сидять в Луцьку, їздять на Лексусах чи тут по Києву, дивіться, скільки тут номерів. Які номери їздять по Києву? Тільки щось туди вони не йдуть. А вони що, не призивного віку? Чи в них статус біженців вже є? Розумієте? Тобто це все, ну, скажімо так, це глобальні питання, але я вважаю, якщо їх замовчувати і далі розповідати, які ми білі і пухнасті, то будемо воювати ще років 5.
Крім війни на Сході, я би ще хотіла б поговорити дуже коротко, бо в нас небагато часу, про війну в Раді. А власне, ну, така якась, не можуть політсили наші порозумітися. І у вас якесь непорозуміння з партією «Свобода».
Ну, я не вважаю це непорозумінням. Значить, перш за все, є процедура. Якщо хтось хоче створити ТСК, то є процедура її створення. Прийти заблокувати трибуну, розказувати, що тут всі зрадники, і розказувати про якийсь уряд Яценюка, я наголошую, у нас не уряд Яценюка, у нас коаліційний уряд. І ми взяли відповідальність. І Народний фронт взяв відповідальність, і блок Петра Порошенка, і блок Юлії Тимошенко, яка теж постійно щось критикує уряд Яценюка, не говорячи про те, що там і міністри по їхнім квоті теж присутні. Розумієте? Тобто я не вважаю, що є якесь таке глобальне непорозуміння. Є тактичні ходи і є піар-ходи. Якщо «Свобода» вирішила пропіаритись на ТСК, то тоді зробіть по процедурі, а не отак. Прийшли, заблокували трибуну, ми вимагаємо ТСК.
А я вимагаю пенсію для учасників АТО в 10 разів більшу, ніж зарплата президента. Ну давайте ми будемо вимагати і будемо блокувати трибуни. Треба працювати. А якщо нагадати, питання з чого вийшло? Свобода прийшла, сказала, що завдяки свободі ми всі в парламенті. А я кажу, ні. І я виступав з цього приводу. Я поважаю рядових бійців «Свободи», вони біля мене там нормально в окопах себе ведуть, як кажуть, воюють. Але в парламенті давайте працювати. Непорозуміння нема. Дехто просто піариться і все.
Дякую вам, пане Ігоре.
Будь ласка.
А глядачам нагадаю, що гостем нашого актуального інтерв'ю був народний депутат України, командир роти «Захід» 24-го батальйону тероборони «Айдар» Ігор Лапін. Наш ефір триває. Зовсім скоро у цій студії з'явиться моя колега Дар'я Кудімова. І говоритиме вона про економічну ситуацію в Україні та чи загрожує нам дефолт. А її співрозмовниками будуть колишній міністр економіки, президент Центру ринкових реформ Володимир Лановий та економіст, колишній заступник голови НБУ Сергій Яременко. Я ж кажу, на все добре і побачуся з вами завтра. Залишайтеся з 24-м, ми знаємо більше.